Всім привіт, друзі! Сьогодні ми знову кормимо і поїмо курочок. Ось наложимо в ящичок <clears throat> травичку, яку я накосив. Хочу вам сказати дякую за підтримку. Мені дуже <clears throat> приємно це чути. Дякую, що надсилаєте сердечка і все остальне. І лайкайте мої відео. Ось. Несем. <clears throat> Зараз відкриємо. Так, зараз вони можуть вибігти, не треба так, щоб. А ну-ка ж. Будь ласка, так. Сейчас. Сейчас я вам дам кукочки. Ось що поставимо сюди, десь, хай їдять. Водички ну, можна чуть-чуть підлити. Зараз я. О, налью їм нову воду. Так, все, ось ми закрили. Ідемо набирати воду для кукочок, для курочок. Так. Зараз беремо і набираємо водичку. Помиємо цю каструльку, бо вона така грязна. Хорошу воду їм наберемо. То п'ють одну погану воду. Так. І все. Набираємо водичку. Набираємо, набираємо ось обережно. Все, я думаю, їм стільки хватить. Беремо. Перепрошую, я зараз не можу. Мені треба дві руки взяти. Все, друзі. Он, я положив телефон, тому що не міг взяти в одну руку відро. Ось я налив їм водички чистенької, травички дав. Все, вони напоєні, наїдені. Все, друзі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, лайкайте відео, пишіть добрі коментарі. Дякую всім, хто це робить. Все, всім до побачення. Дякую за перегляд.